வீட்டையும் அம்மாட.
За три тижні до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України сім громадян іноземної країни Шрі-Ланка прибули на територію України. Частина з них прибула, як вони пояснюють, для навчання в Куп'янському медичному коледжі, частина для роботи. Вони поселилися на території міста Куп'янськ і орендували будинок. Коли почались бойові дії, в тому числі на території Куп'янська, всі вони, як пояснюють, злякались та ховались у будинку. Через деякий час вони вирішили евакуюватися з міста Куп'янськ і пішли пішки в напрямок Харкова. На першому ж блокпосту, який в той час вже займали російські війська, як вони пояснюють, їх затримали, зв'язали руки, зав'язали очі та повезли в невідомому напрямку. Доставили до міста Вовчанськ, де утримували до кінця окупації цієї території, тобто до десятого вересня. Російські війська вчиняли катування щодо деяких, постійно били. Росіяни використовували їх як найману працю, як прибиральників, вимагали від них гроші, як вони пояснюють. Щодо двох з них були застосовані тортури, а саме відносно одного громадянина було застосовані пласкогубці і відірвані ногті з великих пальців ніг. Щодо одного було відірвано також з пальця ноги один ніготь, а також його затискали в двері і били дверями по голові. І мається шрам на частині за вухом.
Three, three months. Uh, every day Russian at uh, toilet one minute, one minute, one minute, two minute, uh, two minute.
Щодня протягом трьох місяців до туалету можна було на дві хвилини, один раз на день. В душ через п'ять днів, але також дві хвилини.
Um, uh, five days after uh, shower, bath shower, two minute, one person.
Щодня ми чистили туалети. Трошки макаронів два рази на день, о десятій та о п'ятій вечора.
And we are, we are, we are toilet clean.
Після того, як запиралися двері, ми залишалися у темряві.
Lock the door, dark the room.
What they doing with him?
Is
Is kill
Kidding.
anytime, anytime,
Вдаряли. Кожного разу, як проходили поряд, вдаряли.
morning, come here,
Щоранку приходили і казали «Йди!» Чому? Не знаю.
anytime. Wife Problem, I don't know.
Попередньо у нас є інформація, що їх утримували на території Вовчанського агрегатного заводу в місті Вовчанськ, що, за нашою інформацією, є місцем утримання полонених. Відповідно, в цьому місці також росіяни вчиняли катування. Після деокупації міста Вовчанськ цих, ці люди вирішили самостійно йти пішки до міста Харків.
அழாதீங்க, அழாதீங்க.
Під час досудового розслідування м, іноземні громадяни були допитані в якості потерпілих. Про дану подію було сповіщено відповідно консульство. А, Також призначено ряд е, судово-медичних експертиз. Документи, як вони пояснюють, вони були. Це документи є е, паспортами м, громадяни Шрі-Ланки, посвідчення водія, інші м, документи, що, що посвідчують особу, але зі слів і показів даних громадян, е, всі ці документи були вкрадені м, російськими загарбниками.
Ukraine police, thank you. Thank you.